Доброго дня всім! Я Пасюта Інна, викладач підприємницької діяльності. Презентую. І так, все починається з мислення, із розвитку мислення підприємця. Цим і відрізняються люди, які отримують зарплату, працюють в наймі, від підприємців, малих підприємців. На уроці я стараюсь донести таку думку до учнів, щоб вони принаймні розуміли, чим вигідно і яка користь в тому, коли ми будемо з ними розвивати мислення підприємців. Це я проводжу урок по системі Роберта Кіосакі «Квадрат грошового потоку». Наступне, що ми робимо в училищі, ми робимо з учнями, тобто я і мої учні, це у вигляді гри, яка називається «Грошовий потік». Теж вона розроблена Робертом Кіосакі. Ми вчимось мислити як підприємці, тобто створити свій капітал, розпоряджатися доходами, розпоряджатися витратами. Основна задача цієї гри – вийти з малого кола, де людина отримує заробітну плату, і отримати свій бізнес. А це наш учень, майбутній підприємець.
Взагалі будь-яка справа в житті має в першу чергу приносити задоволення. А як бонусом є додатковий дохід, або ваш це основний дохід, і незалежність. Наприклад, ви любите випікати десерти і торти. Є два варіанти. Або ви працюєте на когось на підприємстві і отримуєте стабільну зарплату, або ви можете створити своє підприємство і винаймати людей, або працювати самим на себе. Але щоб організувати цю всю роботу, це треба дуже мати великий досвід і добре знати всі підводні камені. Тому спочатку краще попрацювати на когось, цей досвід собі як напрацювати і вже мати капітал, відповідно, і в майбутньому створювати свій бізнес. Можливість є завжди, треба тільки дуже велике бажання.
Це сторіночка нашої учениці Саші Микита, яка є самозайнятою особою. А ось і вона.
Мені подобається розвивати свою самозайнятість і свій маленький бізнес саме через те, що саме в цю справу я вкладаю всю свою душу. Ходячи просто на роботу чи працюючи на когось, ми ніколи не будемо вкладати стільки сили і терпіння в цю справу. А коли ця справа – це справа твого життя, це робота, яку ти безмежно любиш, то будь-які процеси, які пов'язані з нею, будуть приносити тобі чимале задоволення. І коли ти працюєш сам на себе, ти робиш сам на себе, ти абсолютно контролюєш усі процеси, ти повністю занурюєшся у всі процеси, ти отримуєш весь кайф і все задоволення, яке тільки можна отримати від цієї справи. І в порівнянні з роботою на когось, ти не просто пішов і працював зміну, ти придумуєш щось нове, тобі хочеться ще більше вдосконалюватись, тобі хочеться щось нове творити, тобі хочеться щось нове пробувати. І це дуже класно.
І наступний ролик я брала інтерв'ю, можна сказати, нашої учениці, яка закінчила училище.
І після того, як закінчила училище, ну дивіться, я вам демонструю її кав'ярню. Вона втекла, вона скромнічає.
І після одного місяця, коли вона поступила в інший навчальний заклад, вона захотіла відкрити ось таку невеличку кав'ярню.
Вона втікає. Так. Вот. Кофе to go. Бачите?
В неї це вийшло самостійно.
Це на Варшавському ринку. Заходьте.
От, і вона тоді відчула всі, як кажуть, оці підводні камені.
На Варшавському ринку від там-тама до автостанції. Вот.
На завершення цього коротенького відео це декілька фотографій, які, де ми теж із учнями навчаємося мислити як підприємці майбутні. Дякую всім за увагу.